Продається просторий і затишний приватний будинок у селі Березівка з великою доглянутою територією площею 17 соток та власним озером, що створює унікальну атмосферу для життя та відпочинку на природі. Це ідеальна пропозиція для тих, хто цінує комфорт, простір, тишу та приватність, а також можливість проводити час на свіжому повітрі далеко від міської метушні. Будинок має продумане планування, дві окремі спальні, кухня з обідньою зоною та санвузол. Для зберігання продуктів і господарських речей передбачений погріб, що особливо зручно для ведення власного господарства. На великій території розташовані гараж для автомобіля, господарське приміщення, що підходить для зберігання інвентарю або облаштування майстерні, альтанка, де можна відпочивати всією родиною, власне озеро, яке створює затишну атмосферу та дозволяє насолоджуватись риболовлею або відпочинком біля води, криниця з чистою водою, просторий двір, де можна облаштувати сад, город або додаткові зони відпочинку. Будинок з шиферним покриттям даху має індивідуальне опалення, санвузол знаходиться на подвір'ї. Житло не мебльоване, що дає можливість облаштувати його на свій смак, використовуючи сучасні рішення для комфорту. Це житло ідеально підійде для сімейного проживання, для тих, хто шукає відпочинок на природі, приватність і спокій, а також для організації власного господарства або садівництва. Ціна 9800 доларів. Будинок готовий до перегляду та швидкого придбання. Такий варіант рідкість на ринку нерухомості, адже поєднує простір, природу та зручне розташування. Для деталей, як завжди, переходьте за посиланням до нашого телеграму та обов'язково підписуйтесь на наш канал.